Добрий ранок! Подивись направо. Раз, два, три. Подивись наліво. Раз, два, три. Вгору подивись. Раз, два, три. А тепер вниз. Раз, два, три. Ручки вгору підійми. Раз, два, три. А тепер донизу. Раз, два, три. До носика доторкнись і клас покажи. Діти, що ми називаємо батьківщиною? Це місце, країна, де ми народилися і живемо. Рідне село, рідний дім, батько і мати. Від якого слова походить слово батьківщина? Батьківщина – домівка. Чому говорять так, як і батьків, не обирають? Тому що ти народився на цій батьківщині. Діти, уявіть, що у вас є можливість звернутися до всіх українців за допомогою телебачення. Якими могли би бути ваші побажання батьківщині та її людям? А зараз розглянемо картину Тетяни Філь «Різдвяні колядки».
Що тут відбувається? Що ти бачиш такого, що дозволяє тобі так думати? Що можна сказати про цих персонажів? Що можна сказати про місце, де це відбувається?
Тепер розглянемо карту України та подумаємо, чим можна прикрасити контурну карту України, щоб показати всьому світові, який багатий рослинний тваринний світ, гарні гори та річки в нашій державі. Намалюйте на стікерах та приклейте на контурну карту України. До зустрічі!